Вітаю всіх на своєму каналі. Сьогодні п'ятнадцяте травня і я висаджую перець у відкритий ґрунт. Південь України, місто Миколаїв. Приготувала лунки, попередньо внесла сюди перегній і компост. У мене глинистий важкий ґрунт, він бідний на поживні речовини, тому я намагалася внести сюди побільше органічних решток, органіки. І також додала ще ось такої майже перепрілої сухої трави для того, щоб зробити ґрунт пухкішим, тому що перець не любить важкий ґрунт. Також трішки додавала мінеральних добрив сюди, комплексного мінерального добрива. Все залежить від ґрунту. Якщо у вас ґрунт родючий, то додавати в ґрунт поживні речовини там, або добрива вже не слід. І тепер буду висаджувати. Перці в мене різні, є і, і сорти, є і гібриди. Виглядають вони також по-різному. Ось хто як виріс, хто в якій посудині ріс, все залежить від багатьох факторів. Отже, як висаджуємо. Про що слід пам'ятати при висаджуванні перця? Ну, по-перше, слід пам'ятати про те, що перець не любить заглиблення. Тому, коли ми викопуємо ямку для перцю, то ми дивимося, щоб ямка була величиною, ну, майже з горщик. І кореневу шийку ми під час посадки в ґрунт не заглиблюємо. Як перець у нас ось так зростав на рівні, ось на такому рівні ми його і саджаємо в грядку. На відміну від помідорів, перець і баклажани додаткових корінчиків. Ось я вийняла перчини з горшечка. Ось так виглядають корінчики в нього, бачите, коренева добре розвинена, більш-менш нормально. Добрива, коли я сюди поклала мінеральні добрива, обов'язково їх треба перемішати з ґрунтом. Ось, не можна просто так положити добрива і потім ставити туди рослину. Так, тепер я приміряю. Ось, бачите, лунка у мене якраз на рівні з кореневою шийкою. Якраз воно, ґрунт тут трішечки я ось присиплю, прикрию ці корінчики, ось тут вони зверху, і якраз буде добре. Проливаю водичкою.
Можна пролити розчином фітоспорину, одна столова ложка маточного розчину на десять літрів води. Зараз почекаю, поки водичка туди поглинеться землею. Як сказати, впітається на українській мові. Ну, взагалі, поки водичка <laughs> зникне. Так, тепер ось вставлю перчик. Зараз покажу, вже трішки темніє, але сподіваюся, що видно. Ось. Ось так в ямці в мене стоїть перчик. І тепер підгортаємо. На що треба звернути увагу, як ми підгортаємо? Ми не давимо зверху ось так на рослину, щоб не пообривати оці корінчики. А ми ось так заповнюємо порожнини навколо земляного кому, який ми поставили у лунку, щоб між комом, в якому зростав перець, і землею не було порожнин. Заповнили, і отак я злегка просто ось так зрівняю з землею. Ось подивіться, бачите, ось так, як він у горщику зростав, так він зараз і продовжуватиме згортати. Навіть бачите, ось якщо розгорнути, то видно корінчики. Ну, я їх так трішки пригорну. Все, перчик посаджений. Перчики посадила, показую вже наступного дня, бо поки я посадила, була темна ніч, уже нічого не було видно. Грядочка шириною десь приблизно метр. Посадила у два рядочки, намагалася саджати їх в шаховому порядку. Це, ну, тут спочатку я трішки загустила, а потім ось саджала вже в одному рядочку перчик між двома іншими рядочками. Ось так, для того, щоб вони не перекривали один одного. Відстань між перчиками десь у мене вийшло приблизно шістдесят-сімдесят сантиметрів, в залежності, як, як вийшло. І де і деякі перці я саджала навіть отак по двоє, вони так зразу у мене зросли з насіння, так я їх і висаджувала по двоє в одну лунку. Десь один є і по двоє. Чому я так роблю? Тому що, по-перше, перчик, так вони підтримують один одного і не падають. Тоді, коли, наприклад, перезволоження або сильні зливи пройшли, вітер, і вони Дуже часто буває, що перчик упав, і якщо він упав, навіть якщо ми його вже посадимо назад, зростати він не буде. Тобто коріння вже пошкоджено. А так вони якби є підтримкою один одного. Це по-перше. По-друге, на півдні, де я проживаю, дуже спекотно влітку. А так вони ще є трішки таким притіненням одне до одного. Ну, це я дивлюся, коли були ямки, то здавалося, що близько, а взагалі-то, ну, широченько вийшло. Ну, буду сподіватися, що вони добре розростуться. От, і перекриють листочками, будуть притіняти один одне. Е, дивіться, і ось наступний день. Зараз обід, тобто такий най-, найтепліша частина доби, але перці стоять. Дивіться, ніхто з них не прив'яв, всім добре, всі почуваються нормально. І оце чим добре саджати розсаду в горщики з закритою кореневою системою, що потім під час пересадки вони собі продовжують зростати, і їм не потрібен період на те, щоб адаптуватися і вкорінитися. Вони собі як зростали, так і зростають далі. Ось, кожний перчик я попідписувала, стромила ці палички, дуже зручно, коли з паличками підписано. Ти просто витягаєш із вазончика і вставляєш в грядку. І так ти знаєш, який де в тебе перець посаджений. Дивіться, який цікавий лист, щойно побачила. Дивіться, така форма. Перчики вже в мене, ось вони з бутончиками, вже збираються квітнути. На деяких навіть вже є малюсінькі перчики. Але це нічого, я ж кажу, бо вони були з закритою кореневою системою, і вони будуть продовжувати собі зростати. Ніякого стресу у них не буде. Ось, вночі було одинадцять градусів тепла, але все добре. Перчики ось так продовжують зростати. На ніч я їх не проливала, а от зараз, коли тепло вдень, я їх пролила. Тому що, по-перше, коли я доставала розсаду з горщиків, то багато в деяких горщиках земля була суха. Хоч і поливаєш кожного дня, але чомусь або висохла, або не знаю. О, також полила я вдень ще через те, що вночі, мені здається, в мокрій землі, якщо прохолодно, а було одинадцять градусів, рослинам важче перенести холод. А зараз тепло, до вечора вода вбереться в землю і не буде такою мокрою. Ну і тим паче нам вже обіцяють підвищення температури, так що я думаю, що холодно їм не буде.
Тепер, що я ще маю сьогодні зробити обов'язково, це замульчувати. Я замульчую соломою, тому що на півдні України дуже швидко висихає земля, ґрунт пересушується, а це погано і для рослини, там не розвиваються мікроорганізми, і волога швидко втрачається, тому я буду мульчувати все по максимуму. Я мульчую все, помідори мульчую, всі рослини, які можна замульчувати, я мульчую. Все, замульчую, і нехай вони собі зростають. Дякую за перегляд. Бажаю всім гарних врожаїв, бажаю всім добра, ну і, звісно, бажаю нам усім миру. Все буде Україна!